Доброго дня, шановні присутні. Розпочнемо засідання постійної депутатської комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-екологічного розвитку, комунальної власності та регуляторної діяльності. Присутні Сівон Мар'яна Васильівна, Лемпей Роман Михайлович і Довганюк Руслан Миколайович. Запрошені начальник фінансового відділу Ваш Олена Михайлівна. Порядок денний. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від 19.03.24 року за номером 1357 про затвердження програми попередження надзвичайних ситуацій, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Горондівської сільської територіальної громади на 2024-2025 рік. Друге. Про затвердження змін до рішення Горондівської сільської ради від 17.12.24 року за номером 1560 про затвердження програми благоустрою населених пунктів Горондівської територіальної громади на 2025 рік. Третє. Про затвердження програми «Поліцейський офіцер громади Горондівської територіальної громади на 2025-2026 роки. Четверте. Про затвердження програми підтримки діяльності Державної екологічної інспекції у Закарпатській області на 2025 рік. П'яте. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від 17.12.24 року за номером 1569 про бюджет Горондівської сільської територіальної громади на 2025 рік зі змінами від 28.01.25, 18.03.25, 27.05.25, 10.07.25, 27.08.25 рік. Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти? Рішення прийнято. Переходимо до обговорення порядку денного. Перше. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від 19.03.24 року за номером 1357 про затвердження програми попередження надзвичайних ситуацій, забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території Горондівської сільської територіальної громади на 2025 рік. Олена Михайлівна.
Шановні члени комісії, на ваше схвалення подається проект рішення про внесення змін до вищезгаданої програми. Зазначеним проектом рішення пропонується здійснити перерозподіл бюджетних коштів на реалізацію заходів програми без збільшення обсягу фінансування Обсяг фінансування загальний, який затверджений по програмі на 25 рік, становить 100 тисяч гривень. Пропонується 50 тисяч гривень з видатків на придбання паливно-мастильних матеріалів спрямувати на видатки на придбання засобів пожежогасіння, зокрема піноутворювачів.
Питання? Пропозиції? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Прийнято. Переходимо до другого. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від 17.12.24 року за номером 1560 про затвердження програми благоустрою населених пунктів Горондівської територіальної громади на 2025 рік.
Шановні члени комісії, зазначену програму пропонується збільшити, обсяг фінансування збільшити в сумі 3 мільйони 229 тисяч 081 гривня. Із них передбачити кошти на експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення, це дорога до Верешті, в сумі 3 мільйони гривень, збільшити обсяг фінансування на поточний ремонт вулиці Пирогова в сумі 204 тисячі 081 гривня та за рахунок перерозподілу з тих доріг, по яким у нас вже проведено поточний ремонт, і сума виконаних робіт менше, ніж договірна сума в сумі 433 тисячі 886 гривень. І також у програмі пропонується передбачити заходи щодо консультативних послуг у сфері розробки екологічних стандартів і нормативів, зокрема, це перший етап виготовлення місцевого плану управління відходами, вимоги щодо розроблення цього плану, зазначені в статті 52 Закону України про управління відходами. Враховуючи зазначені зміни, обсяг фінансування програми у 2025 році становитиме 14 мільйонів 975 тисяч 900 гривень.
Питання? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Прийнято. Третє. Про затвердження програми поліцейський офіцер громади Горондівської територіальної громади на 2025-2026 рік.
Ви знаєте, що на даний час на території громади забезпечена постійна присутність поліцейського офіцера громади, його утримання, тобто його заробітна плата, його обмундирування, забезпечення його спеціальним оформленим одягом, табельною зброєю здійснюється за рахунок коштів Національної поліції України. Ми в минулому році виділили кошти на закупівлю спеціалізованого транспортного засобу, яким користується на сьогоднішній день поліцейський офіцер громади, з метою належного виконання його функцій потрібно облаштування поліцейської станції на території громади. Заходами зазначеної програми передбачено здійснення капітального ремонту приміщення та або будівлі, яка розташована у селі Горонда, ну, бивший роддом, Віддано буде. Обсяг фінансування програми планується затвердити в сумі 1 мільйон 540 тисяч 900 гривень. Із них 2025 рік 240 тисяч 900 гривень. Це кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації і можливості на укладення договору, продовження і завершення цієї програми у 2026 році з обсягом фінансування у сумі 1 мільйон 300 тисяч гривень.
Питання? Пропозиції? Прошу проголосувати за, проти, утримались, рішення прийнято. Четверте. Про затвердження програми підтримки діяльності Державної екологічної інспекції у Закарпатській області на 2025 рік.
Шановні члени комісії, до апарату сільської ради звернувся керівник Державної екологічної інспекції в Закарпатській області. Відповідно, подав і програму підтримки діяльності Державної екологічної інспекції. Зазначеною програмою пропонується для забезпечення здійснення повноважень інспекції передбачити кошти в сумі 100 тисяч гривень як субвенції на державний бюджет. Напрямками використання цих коштів пропонується затвердити проведення лабораторних досліджень, забезпечення матеріально-технічної бази інспекції, зокрема придбання палива, обладнання, спецодягу тощо.
Питання? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. П'яте. Про внесення змін до рішення Горондівської сільської ради від 17.12.24 року за номером 1569 про бюджет Горондівської сільської територіальної громади на 2025 рік зі змінами від 28.01.25, 18.03.25, 27.05.25 року, 10.07.25, 27.08.25 року. Олена Михайлівна.
Шановні члени комісії, зазначеним проектом рішення сесії пропонується збільшити дохідну і видаткову частину сільського бюджету в сумі 3 мільйони 699 тисяч 900 гривень. Із них за рахунок перевиконання доходів загального фонду сільського бюджету в сумі 2 мільйони 800 тисяч гривень, а також за рахунок додаткової дотації з державного бюджету на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування в сумі 899 тисяч 900 гривень. Перевиконання дохідної частини пропонується спрямувати на ремонтні роботи з експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення в сумі 2 мільйони 600 тисяч гривень, на реалізацію заходів програми підтримки діяльності Державної екологічної інспекції в сумі 100 тисяч гривень та програму попередження надзвичайних ситуацій, забезпечення пожежної та техногенної безпеки в сумі 100 тисяч гривень. Кошти додаткової дотації, оскільки вони постановою Кабінету міністрів України обмежені у напрямках використання, пропонується спрямувати На дофінансування капітального ремонту приміщення музичного залу Горондівського закладу дошкільної освіти в сумі 290 тисяч гривень, на капітальний ремонт частини даху будівлі Стрибичівського закладу загальної середньої освіти 114 тисяч 967 гривень, на поточний ремонт вулиці Пирогова в сумі 204 тисячі 81 гривня та на експлуатаційне утримання автомобільної дороги загального користування в сумі 290 тисяч 852 гривні. З метою завершення розпочатих об'єктів та враховуючи, що у нас наближається завершення бюджетного періоду, та беручи до уваги те, що є вільні асигнування, тобто такі бюджетні призначення, на які не укладені договори, пропонується здійснити перерозподіл бюджетних коштів. Зокрема, по відділу освіти, культури, молоді та спорту зменшити видатки на оплату послуг з харчування кейтерингу в сумі 756 тисяч гривень, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв по закладам дошкільної освіти в сумі 101 тисяча 500 гривень, на оплату комунальних послуг та енергоносіїв та оплату інших комунальних послуг по загальноосвітнім закладам в сумі 98 тисяч 500 гривень та спрямувати ці кошти на капітальний ремонт частини даху будівлі Стрибичівського закладу загальної середньої освіти. Тобто при укладенні договору, договір був укладений з календарним планом виконання робіт. Вони передбачали виконання робіт як у 2025, так і у 2026 році. За рахунок відповідних змін ці роботи будуть виконані всі в 2025 році. Якщо нам буде платити казначейство, вони будуть також оплачені. Також пропонується здійснити перерозподіл по головному розпоряднику Горондівська сільська рада, зменшити видатки на утримання апарату сільської ради в сумі 31 тисяча гривень. З цих 31 тисячі гривень передбачити кошти на консультативні послуги з розробки місцевого плану управління відходами, це перший етап, та 8 тисяч 100 гривень на сплату членських внесків до Асоціації органів місцевого самоврядування. За рахунок зменшення резервного фонду сільського бюджету у сумі 350 тисяч гривень пропонується передбачити кошти на реалізацію заходів програми «Поліцейський офіцер громади» в сумі 240 тисяч 852 гривні та ремонтні роботи з експлуатаційного утримання автомобільної дороги загального користування місцевого значення. По цій дорогі за рахунок трьох джерел, тобто перевиконання доходів, додаткової дотації та перерозподілу, загальний обсяг фінансування становитиме 3 мільйони гривень, що відповідно до листа Служби автомобільних доріг у Закарпатській області тільки покриває їхні витрати тільки в розмірі біля 30%. Тобто те, що вони подали, це 9 мільйонів гривень.
Також зазначеним проєктом враховані ті зміни, які ми заслуховували окремо на засіданні постійної комісії з питань бюджету за розпорядженням голови сільської ради. Також додатково пропонується включити до проєкту рішення за поданням відділу освіти, культури, молоді та спорту перерозподіл коштів в сумі 20 тисяч гривень на оплату інших комунальних послуг із закладів освіти на заклади дошкільної освіти. Тобто це перерозподіл у межах головного розпорядження. Інформація завершена.
Дякую. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Рішення прийнято. Всім гарно дякую.
Дякую. Я зараз протокол.